Зараз вже йде Хеллоуін, і ви думаєте, що подарувати на це свято. Зараз вам покажу. Дивіться, по всій території Нідерландів відправка. Подивіться, яка гарна кашпо. Це для свічечок. Або просто можете для зберігання собі взяти. Я зараз візьму в руку, подивіться, як відносно моєї руки виглядає. Зараз ми тут посунемо і поставимо, подивіться, відкриваю. Місця повно. Це для свічечки. Сюди може вона залити вам і в поєднанні з ароматом, і в поєднанні з кольором, наприклад, буде різнокольоровий, або такого кольору, або такого кольору. Який забажаєте. Різна кольорова гамма буде гарно пахнути, додасть вам бажаний ароматизатор, гарно все спакує і зможете користуватися. Також на подаруночок може бути ось такий песик, подивіться, який класний, фітільочок ось зверху, свічечка красива, або ось така леді, або ось така квіточка. А ось бачите, тут я тут притулив. Це свічечка, це свічечка, а це кашпо. Дивіться, яка гарна композиція буде на подаруночок. А головне, це рядом не стояло за тими магазинними свічками, там повно хімікатів, а це з натуральних матеріалів. Тому для замовлення під відео залишаю і профіль, переходьте, відправка по всій території Нідерландів.